І з нами на зв'язку Ігор РОМАНЕНКО, це військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. І якраз з ним поговоримо про цю шведську техніку, яка до нас може прийти. Однак тут ще ж важливі насправді терміни. Ну, про терміни дещо пізніше, але зараз про вибір, так би мовити. Пане Ігоре, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Вітаю вас, наших глядачів.
Отже, чому Україна вирішила перейти і зробити ставку не на американські літаки?
Ну, від американців, якби, скажімо, американські, но від європейців еф шістнадцять у нас є. І американці робили це там два роки тому, скажімо, завели на, хоча були інші варіанти, старі еф шістнадцять, яких досить багато в світі, які не в повній мірі відповідали умовах експлуатації, застосування. Це було відомо заздалегідь. Двигун у них один тільки, шасі у них слабке. І, можливо, ви пам'ятаєте, два роки тому обговорювали, що краще було б там А вісімнадцять з двома двигунами, який сідає на авіаносець, більш міцний, але вибрали те, що вибрали, тобто і той варіант був. І тепер питання у тому, що в зв'язку з таким підходом і конкуренцією, я б сказав, вони завжди, американці, за цим придивляються, вони не пустили Gripen, і розмова, що експлуатацію там вводити другий літак, а від французів, які є, це, це не другий, це буде третій. Тобто нам в таких умовах важко перебирати, нам треба наші спроможності авіаційні зміцнювати. І було засідання Ставки, на якій президент про це говорив наш, що обговорили і хочуть суттєво додати авіаційний компонент в цій боротьбі з засобами повітряного нападу. І тут кроки, це Gripen дуже вдалий, він більш підходить до нашим умовам, його шведи розробляли саме так, він більш сучасний, озброєння авіаційне, Метеор один на двісті кілометрів, американці не дають таку зброю там на сто двадцять повітря-повітря ракети і так далі. Все це повільно. Ну і потім орієнтація на одних американців, ми бачимо, до чого може призводити. І тому зі шведами у нас є там свої стосунки з країнами, з країнами півночі Європи, і це треба робити. Це по Gripen. Додавати, безумовно, треба літаки дальнього радіаційного виявлення і управління, тому що це дасть нові спроможності на ті ж наші старенькі еф шістнадцять. От, покращить ситуацію. Поляки вже навчили і отримали два літака, і спільно можна зробити взагалі потужну інформаційну систему <clears throat> з боку росіян з цього приводу. І Європа в цьому, особливо східні країни, зацікавлені.
Це дуже важливо. Крім того, з'явилася інформація, що, і ми просили про це з початку війни,
Пане Ігоре, сподіваюсь... Ага, так, так, чуємо вас, чуємо, продовжуйте, будь ласка.
Да, у мене просто електроенергію тут відключили, значить, під, підсилити гелікоптерами армійської авіації. І там, ну, різна кон'юнктура в Америці, в Європі по гелікоптерам, і фірма Bell зацікавлена, причому теж з локалізацією, як і Gripen, тобто з випуском частини складових, да, авіаційних цих літальних апаратів, як літака Gripen, так і вертольот, удар, гелікоптер ударний пропонується, і ще один середній транспортний. Як в Радянському Союзі ця «Спарка», Мі двадцять чотири і Мі вісім, а це більш на сучасному рівні. Якби первинне вони показували там праці їх в В'єтнамі, зарекомендувалося добре, але це вже зовсім нові гелікоптери, вони нам потрібні. Причому треба розуміти, що винищувачі в боротьбі, наприклад, з крилатими ракетами, це над територією взагалі, він використовується може як легкий бомбардувальник. А значить, гелікоптери потрібні для боротьби з дронами. Вони теж ефективні, тим, тим більше, що вони сучасні. І, значить, тут теж підтримка от такі, таких, такого роду дій і таких засобів, які нам не вистачає, щоб наростити потужності протиповітряної оборони Сил оборони України.
Але, пане Ігоре, бачите, тут яка історія. Тут, мені здається, все впирається трошки в терміни, тому що і навіть президент України Володимир Зеленський сказав, що це довгостроковий такий контракт, довгострокова співпраця, яка може розтягнутися на десять-п'ятнадцять років. І насправді, ну, є цьому підтвердження, тому що компанія Saab зараз виробляє до десяти літаків на рік. Вони хочуть збільшити це виробництво до, до, до двадцяти, тобто вдвічі. Але е, зараз є два активні контракти з Saabом від шведів один і від Бразилії другий. Тобто от дві країни, які замовили собі ці винищувачі. І е, вони там досить серйозних кількості, але за останні роки Швеція отримала шість, а Бразилія отримала три всього. А мають отримати, здається, там біля шістдесяти Швеція, а Бразилія тридцять вісім літаків.
Це так, але я хотів би звернути увагу на те, що велика конкуренція в Європі по літакам, і шведи зацікавлені, одна справа собі, безпека, безумовно, вони будуть йти, а інша справа зміцнити свої позиції в Європі і потім розповсюджувати, ну, Бразилія на весь світ. Тому шлях у них збільшувати кількість виробництва. Наш шлях – це входити, щоб частково виробляти якісь компоненти на цей літак, тобто локалізацію таку. Ну і потім вірно говориться керівництвом, що десь там колись, щоб не збуджувати тих же росіян, бо вони слідкують за цим і тиснуть наскільки можуть на країни, які будь-як, а тим паче літаками, вони розуміють значимість цього для нашого потенціалу оборонного. Тобто є, скажімо, те, що говориться, а є те, що робиться. І підтвердження цього, скажіть, будь ласка, значить, пілоти, які зараз вже навчаються чи навчені, ну, ви, не знаю, автомобіліст чи ні, от зробити вам паузу в цьому на місяць, два, три, не їздити на автомобілі. Навіть якщо ви довго їздили, все рівно, а у льотчиків, пілотів там дуже високі вимоги. І тому, якщо вони вчаться, значить, це доцільне. І є частина, про яку не говориться. Я до того, що, можливо, треба заводити якомога раніше, готувати інфраструктуру під це, все таке решта робити вже, ну, скажімо, в двадцять шостому році, а мати перспективу там на ці сто двадцять - сто п'ятдесят на десять років. Може бути така програма, яка для нас більш приємна, і це, цим треба займатися. Причому як літаками, так і гелікоптерами, тому що росіяни модернізують засоби повітряного нападу вже зараз, і ми бачимо результати. Проблеми у нас із протиповітряною, протиракетною обороною. <clears throat> І тому треба працювати на упередження. Це наш шлях, його треба гідно і швидко пройти.
Погоджуюсь з вами, пане Ігоре. Так, я автомобіліст, і так, от, до речі, якраз ви сказали про паузу. Знаєте, я буває, коли дружині автомобіль віддаю на кілька днів, то потім сідаю і трошки так невпевнено почуваюсь. Тому я прекрасно розумію, про що ви кажете. Але на цьому змушені вас відпускати. Дякуємо за те, що були з нами. Ігор РОМАНЕНКО, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці.